Ти вже готовий, вдягнутий. Да, роєловка стоїть. Вона високо, через то й не бачиш. Так, ну я не бачу, щоб зараз літали. Може, якісь будуть пару прилітати. Якась одна-дві залетіли.
Блядь, високо як.
А скільки комарів біля машини, дивіться. Де що робиться? Так, будемо знімати роєловку першу. Шатається, давай, лізь по роєловку.
Хоп! А може, і вилізу.
Вилазь давай, вилізе. Ти мені зараз ще камеру ту поламаєш там.
Йо, твою мать, високо.
Да, пошуткував і хорош. Давай, лізь. Я думаю, що ще сонце, звісно.
Хочеться плюнути і забуваю, що тут сітка в мене спереді.
Але зараз їх водичкою підженемо, може, якісь пару штук остануться, нічого страшного.
У мене ті чоботи були склизькі, і це теж склизьке, блін. Диви.
Так, ця роєловка знаходиться, зараз дві штуки буду знімати. Цю і трошки вон там далі. Вони знаходяться трошки.
Йо!
Що таке? Що ти там падаєш?
Да я не можу, воно склизьке, що ті чоботи, що ті сандалі.
В общем, пасіка моя знаходиться в ту сторону. Якщо навпряме, то я думаю, десь буде, може, кілометр.
Чуєш, мені треба якісь буде, блін, другі ці кросовки брати.
Склизькі?
Склизькі, не можу вилізти. Ой, боже, боже. Так. Де куди це вилізти?
То може давай я тебе підсажу?
Ні, я вилізу. Склизькі капець. Взагалі не можу стояти на них. Вони як ці, як на льоду.
Треба було щось друге, якісь кросовки вдягати. Та підожди, я не доказав. В общем, знаходиться кілометр від моєї пасіки роєловки. То їх знімаю і везу в сусіднє село. Десь кілометрів, скільки, Вань, буде? Кілометрів 10, певно, буде від пасіки.
Що?
Бджоли, бджоли роїться.
Кілометрів 10 буде від пасіки, вони там відстоюються днів 5, тиждень вже десь 5-6 днів. І тоді вже буду перевозити їх на пасіку. Бо якщо зараз я їх зніму і завезу додому, то вони завтра всі прилетять на це місце, де стоїть роїловка. Тут близенько, вони тут зорієнтуються. Так що всі роїловки, в общем, які стоять ближче як 2 кілометри від пасіки, вивожу далі, за 10. Бо вернуться назад. Давай тобі поможу якось.
Не треба.
Давай мені на спину станеш.
А?
На спину станеш.
Мені ось. О! О!
Все там?
Да. Мені головне треба було зацепитися.
Зацепитися. Ну, трошки неудобно, бо аж сучок перший високо.
Диви! Хоч би я не впав. Як там Кличко казав? Пчели то не мухи.
<laughs> Да, пчели то не мухи. Ага.
Мені просто стрьомно лізти, хоч бери да розувайся. Гудуть, бля.
Годуй, да?
А може і ні.
Та годуй, там рій є.
Назар мені кажеться, що ні. А ні, є.
Гудуть? Гудуть, бо гарно літають, Ваня, гарний льот у них був, так що я впевнений, що вони там є. То не розвідники були точно. А комарні скільки? Що, прилітають чи нормально?
Не знаю. Мені треба, мабуть, розуватися.
То ти ще ноги свої пообдираєш, як розуй. То тобі шнурка кидай, да?
Да.
Ой, я злякався, що вже не взяв. Взяв шнурка з карабінчиком, все як положено. Кидаю, ловлю, лови.
Подожди.
Ти впевнений, що ти там босий будеш нормально?
Да. Ну я не можу, вони, блядь, склизькі, пластмасова ця підошва. О! Я себе чувствую як дядько.
Кидаю.
Зараз. Підожди. Тут вітер був, ветки все нападали. Як її туди поставити, не знаєш? Давай.
Отак стягував наперед на себе. Ти можеш і стягнути це саме.
Що?
Стягнути на себе, поставити неї в ногах, прив'язати, тоді мені опускати помаленьку.
Ой, так і буде.
Тепер треба, головне, щоб криша не відкрилась.
Не відкриється, то ще й фанерка.
Фанерка. Де це я? Ні-ні. Ти тільки не тяни різко донизу, бо в мене пальці згорять від проволоки. Дивись.
Все, вона вже в мене, можеш кидати. Пускай.
Тарзан. Назад. Ух. О. Чуєш, можна лазити в носках.
Так, ти злазиш, да? Да. Получається, злазить легше, як вилазить. Так, все, перша ройловочка на землі. Ще нормально закрита. Слухаю. Все. Бджоли гудуть.
Гудуть?
Да. Ти сподобалось?
Да. Ху! Ху!
Спортсмен. Можна так ставити ройловки. Так.
Так, я, наверное, взуюсь, а там знову розуюсь. Ну, бджоли якісь здорові такі були.
Ну то як ти думав, що я маленькі ловить буду? Беру. Так, все, ставлю поперек. Коли буде машина отако, бджоли будуть на місці, не будуть струшуватись. Фу, скільки комарів, йомаю. Відкриваю. Так, одну ройловку погрузили. Їдемо за іншою ройловку, знімаємо. І далі. Так, залажу. Сонце гарно сідає, да, захід тут?
Тато вже з цілим тим букетом ходить.
Ага.
Скільки комарів.
Будь здоровий.
Не в сітку.
<laughs> Ще можна забутись і плюнути в неї.
Я ж забуваю.
<laughs> Так ладно, їдемо до другої ройловки.
Забуваю, кожен раз плюну.
Так. Ідемо до другої ройловки. Яка теж на дубові стоїть. Та зараз теж, я думаю, бистренько знімемо, да, ройловка є на місці.
Дивись, якщо це може вода треба буде, то чи вони там літають, не літають. Зараз я йду на цю сторону. Тут буде видно вже льотка. Так, отут стою я. Що, Вань?
А?
На льотку сидять?
Та я льотка не бачу.
Що? Ти бери затикай, де і все, вони там є.
А, є, є.
Є, ну то вони ж я ж бачу, як літали.
Да, є, є.
Що? Ти бери затикай, де і все, вони там є.
А, є, є.
Є, ну то вони ж я ж бачив, як літали. О, чи туди впускай зразу, може, ні?
Я хотів би, бач, поставити, мабуть.
Ага.
А потім зараз може злізу. Чи я так не злізу?
А, це була на Назар, потримай.
А, то ви ні, я тобі спущу, лови.
Давай.
Я ось ногою вперся нормально. Тільки, щоб лоток не, блядь, шматочку не зацепив.
Ще чуть-чуть, ще, ще, ще.
Ні, ні, не спіши.
Все, я тримаю, Вась. Я тримаю, пускай.
Пускай, кидай.
Да, не руку.
Не наступи.
Забрали ройловки. Можна подякувати цим дубам, да?
Маю на увазі, що не літають, то раз, раз, да і все.
Да, баж не літали, воно прохладненько.
Ну холодно, не то, що прохладно, 11 градусів
Угу.
І ну, вони повністю сховані всі вони.
зараз.
Там, я ж кажу, лазили тільки по одній, по дві, тако вилізли, залізли.
Да.
Навіть не літали і не прилітали.
І вони ще що льотки туди не на поле, не на світло, а туди на темне, в ліс. Ти береш? Бери ти одну, я візьму одну. А.
Можна он поставити чи ні? Дивіться, я. Вон де я ящики поставив.
О, то там супер, а воно і мішати не буде?
Ні.
Опа.
Так, я й давай зараз другу принесу.
Ні, ні, ти не став так.
Чого?
Це я таку кинув вчора.
Ну то воно стоїть.
Ну, то вони будуть ні.
А, хоча знаю, що можна просто один біля одного під деревцем.
Ну да.
Отако. Отам буде нове місце. Це ройловки отак десь тиждень постоять на новому місці. Забудуться своє старе місце, де були на дубах. Ну а тоді додому. Десь до пасіки звідси 10 кілометрів буде. Приблизно плюс-мінус. Так, все. На тиждень хай працюють, літають, обживають нове місце. Ми їдемо додому. Вон такий гарний місяць там. Все, попросили людей поставити. Трошки постоять. І тоді будемо перевозити вже додому. Все, перші дві ройловки очікують.